Подивилася зараз на фестивалі «Молодість» просто потрясаючий фільм. Режим Саддама Хусейна в Іраку. Про спробу вижити, про те, як світ тримається на обмані і крадіжках, і хто проворніший, той і вижив. І це такі круті дитячі акторські роботи, це таке справжнє завжди кіно. От всі ці східні фільми про бідних селян, про мусульман. Це завжди до такої міри справжні акторські роботи. Я не знаю, як цього, в принципі, досягнути акторам. А як це роблять діти, я дивуюся кожного разу. Так от, селище поблизу раю і торт для президента – це два мої фаворити на цих фестивалях 2025-го на «Молодості» і Одеському. Особисто моїх. Ну і плюс нам дуже зрозумілий цей стан, коли кожні пару хвилин летять ракети, коли воно проноситься над головою, коли невідомо, куди ховатися, коли ти в приміщенні, а вже все почалося. Ну, це жах. Це про війну Іраку і Америки. Станом на 87-й рік. І діти в епіцентрі цього всього, які намагаються вижити. І дівчинка, яка хоче спекти торт. Потрясаюче кіно, потрясаючі роботи. Ну, просто я не маю слів. Я щаслива, що я потрапляю на такі фільми, бо вони можуть пройти і повз мене, а якось все-таки я їх ловлю. І буває, що там 30 фільмів дивишся за фестиваль і знаходиш цей один. От цей один стався зі мною сьогодні. Перший же сеанс, який я подивилася на «Молодості». От, love. Називається «Торт для президента». Знали б ви, як я протупила. Я дуже хотіла на цьому фестивалі «Молодість» потрапити на майстер-клас Бо Віллімана, бо він шоуранер, сценарист, режисер перших 4 сезонів «Карткового будинку» на Нетфліксі. І він в Києві, і в нього майстер-клас, і я прийшла не в той зал. Оце, звісно, тупняк. І тут ніяк нічим не під'їхати, мені тут доводиться йти пішки, бо я довше буду під'їжджати, ніж дійду.
Я пропускаю 2/3 майстер-класу. Ну, я сподіваюся, що буде якісь ще питання-відповіді. Після того там ще буде панельна дискусія, тому, думаю, не дарма іду. Я стільки всього встигла вже подивитися і не було часу записати відеощоденники. Так, по-перше, сьогодні я була і на панельній дискусії, і потім ще на майстер-класі Андрія Халпахчі. Страшенно цікаво розказував про фестивалі, про те, як подають заявки, про принцип відбору, про різні світові наймасштабніші фестивалі. Так цікаво було послухати, хоча я сама на деяких з них була. Але коли людина розказує із середини, бо була там в журі на деяких цих фестивалях, ну це цікаво. Так, ще була на панельній дискусії щодо Держкіно. Я запізнилася десь на півгодини, тому що у нас вимикають світло. І я подумала, що краще я собі <laughs> розігрію обід, покладу його в теплий термос, і потім я зайду пообідаю нормальною теплою їжею, ніж встигну на панельну дискусію. Отакі у нас пріоритети у війні. Так, тому я сьогодні подивилася частину дискусії, подивилася майстер-клас. Зараз ще попаду на частину майстер-класу і ще на панельну дискусію. Крім того, я ще, коли був вільний час, я ж не думала, що мені треба перебігати в інший зал. Я ще зайшла у велику залу і подивилася 20 хвилин фільму, який ішов вчора. Тобто я його вчора подивилася і ще сьогодні шматочок. Фільм називається «Природа невидимих речей. Бразилія, Чилі». Нагадую, це фестиваль «Молодість 2025». Ну, фактично, фільм про смерть і про ставлення до неї через дітей, через таких дівчаток-підлітків, які вперше стикаються зі смертю. Дуже художній, красивий фільм, але мені там найбільше сподобалась музика. Величезні мовчазні зони, які заповнені музикою, яка не є, знаєте, мелодією чи піснею, вона є скоріше якимсь окремим життям в цьому фільмі. А ще я вчора подивилася неймовірно крутий корейський фільм, який називається «Крапля води». Оцей фільм лишиться в пам'яті 100%. І найцікавіше, що коли я його додивилася, то вийшла з словами, що я не розумію сюжету. Він класний, він незабутній, але сюжет я не зрозуміла. І виявилося, що я не одна. Ми всі стали в коло, <laughs> люди, котрі вийшли і нічого не поняли. І дівчина, котра працює на цьому фестивалі, вона пояснила, що відбувається. Справа в тому, що ми не знали про внутрішньокорейську проблему з усиновленням.
Ну, просто це інша культура і інші закони. І тому нам було незрозуміло, чому так. А коли вона нам пояснила, все стало на свої місця. По-перше, по-друге, у нас просто відпали щелепи. І по-третє, я можу сказати, що сценарій фільму «Крапля води» один з найканонічніших екранізацій, яких я бачила. Тому що там іде, ну, можна прямо студентам за цим фільмом розказувати про структуру сценарію. Там теза, дуже чітка антитеза і неймовірно круто синтез перевертиш. Неможливо до останнього здогадатися, що буде в фіналі. Тому що ми очікуємо чого завгодно, але не те, що там в синтезі все перевернеться з ніг на голову в третій частині. Дуже крутий сценарій. От, знаєте, заради <laughs> таких робіт, напевно, я ходжу, дивлюся фестивальне кіно і намагаюся вловити щось для себе, як для сценариста. Я навіть хочу у двох словах переказати це кіно, оскільки навряд ви його знайдете, щоб подивитися, бо за структурою він ідеальний, цей фільм. У нас є дівчинка років так 13-14, судячи з зовнішнього вигляду, яка лишається сиротою. І стає питання, в дитячий будинок чи куди? Тітка так собі ставиться до неї, дідуся свого вона не може знайти, і соцслужби не може знайти, тому що він жабрак, де його шукати незрозуміло, більше у неї нікого немає. І от, щоб не їхати в дитячий будинок, дівчинка наважується сама знайти собі родину. І вона дізнається, що є усиновлена маленька дівчинка. І у неї чудові нові батьки, які хочуть усиновити ще одну дитину. І вона вирішує стати тою другою дитиною. Для того вона проходить довгий шлях від того, як вона подружилася з самою дівчинкою, як вона стала уже другом всієї родини, до того, як зрештою вона зізнається, що сирота, мама плаче, ридає буквально, і пропонує її вдочерити. Таким чином дівчинка знайшла собі родину, да? Їй не потрібно їхати в дитячий будинок. І от тут наступає третя частина фільму «Перевертиш». Неймовірно. І от чого я не зрозуміла, тому що ми не знаємо цих корейських законів. В один день батьки просто зникають. Тобто дівчатка прокидаються, а батьків немає. Їх просто нема. Вони не беруть телефони, їх нема. І дівчинка ця нічого кращого не вигадує, як поїхати назад в ту квартиру, де померла бабуся, яка їй належить, власне, і забрати свою сестричку, названу з собою. Ну а що їм робити? Вони лишилися двоє неповнолітніх в пустій квартирі, і батьки десь просто зникли.
І, власне, так і закінчується. Батьки так і не з'явилися. І потім ми вже бачимо рік по тому, що дівчинка ця таки знайшла свого дідуся-опікуна, який виявився жебраком, і тепер вона доглядає і його, і цю малюсіньку свою названу сестричку. І насправді, коли вона думала, що знайшла родину, всіх перехитрила і таки зробила це, і у неї тепер буде щасливий, красивий, багатий дім і сім'я. Насправді це ті батьки знайшли, на кого спихнути хвору дитину. Бо вони всиновили хвору дитину, як нам розказали, часто роблять у Кореї для того, щоб робити відеоконтент на тому, як вона росте. А коли контент перестав набирати перегляди, вони просто зупинили цю процедуру з усиновлення і, щоб нічого нікому не пояснювати, зникли. Діти, відповідно, повернулися до притулків, маленька повернулася до притулку, а старшенька до неї тепер ходить, оскільки вже до неї прив'язалася. Тобто, фактично, та родина заробила на них гроші, знімаючи контент, і свалила в туман. Отак. Ще просто так хитро позакидали вудочки, щоб не можна було догадатися, яка буде розв'язка. Вони закинули, що будинок буде знесений. Можливо, в тому буде питання. Вони закинули чоловіка. Можливо, він виявився не такий вже хороший. Вони закинули цього дідуся жебрака, вони закинули опікуна тітку, яка може претендувати на квартиру. Тобто <laughs> варіантів, як могли б розвиватися події, дуже багато. І до останньої хвилини неможливо здогадатися, що родина просто зникне. Майстер-клас триває вже півгодини. Я все ще іду. Дуже шкода, що я така неуважна і не читаю до кінця все, що написано в програмці. Я ще думала, купувати на Молодість абонемент, не купувати, тому що я тільки одеський відходила, в мене сили нема. І вирішила, ні, треба вже відпочити, я не купуватиму. А потім зайшла в програму і подивилася, що в одній хвилині від мого будинку така кількість безкоштовних подій на Молодості, і сеансів, і панельних дискусій, і майстер-класів. Ну як? Як туди не піти? От скажіть, як можна сидіти вдома, коли у тебе буквально що під порогом відбувається вся ця двіжуха? От ніяк, от і біжу. Всі жаліються, що світло вимикають.
Я, чесно кажучи, ще навіть не встигла потрапити додому ні на один блекаут, просто тому що мене там нема. Нема. Я от кладу вранці їжу в термос. Все, це єдине, по чому я бачу, що світла не було, то що я їм з термоса. Більше нічого, бо коли закінчиться тут останній майстер-клас, за півгодини вже у мене світло вмикають. А мені тут іти більше, ніж півгодини. Тобто я знов не потрапляю на блекаут. Чого і всім бажаю.